На каналі «Житомир. Час новин» мої вітання. Про події і факти, що мають значення, говоритимемо далі. Сьогодні третя річниця трагічної сторінки української історії – Революції Гідності. Чи відчутні зміни про сьогодення, на яке вплинула Революція Гідності, говорять житомиряни? Чи загрожує Житомирській області енергетична оптимізація або, простіше кажучи, відключення електроенергії? У ці дні три роки тому в Україні почалися кардинальні зміни, які зробили люди. На Майдані Незалежності розпочався завершальний етап Революції Гідності, що призвів до кардинальних політичних змін та повного оновлення влади. На жаль, це сталося дорогою ціною. Країна втратила багатьох патріотів, чиї імена назавжди увійдуть у нашу історію. Серед загиблих героїв Небесної Сотні, удостоєних звання Герой України, четверо представників Житомирщини – Олександр Балюк, Яків Зайко, Сергій Кемський та Віктор Прохорчук. Після сумнозвісних подій Майдан Незалежності виглядав так.
Нині на центральних вулицях Києва багато людей. Майдан не розходиться, барикади не розбирають. Самі протестувальники, які тут виборювали права українців протягом трьох місяців, поки що навіть після бажаної перемоги не поспішають повертатися додому. Люди хочуть переконатися, що нове керівництво виконає їхні вимоги. На території наметового містечка на Майдані Незалежності видніють і житомирські намети. Тут активісти з Житомира, Коростеня, Коростишева, Бердичева, Малина.
Рада повинна зараз постановляти тільки ті вимоги, які, власне, згодні, на які згодні більшість людей. Це відмежувати політику від бізнесу, провести повну люстрацію, це вірно. Ну, і тому ну, і декілька законів все-таки зменшить кількість міліції, тому що зараз у нас триста п'ятдесят тисяч міліціонерів, тоді як Сталіну вистачало всього сто тисяч, щоб керувати величезною країною.
На всіх без виключення подіях активними були й бердичівляни. Принцесою Майдану прозвали бердичівлянку, двічі поранену вчительку англійської мови Анастасію Поліщук. На даний момент в наметовому містечку її розшукати не вдалося, оскільки Анастасія пішла по ліки. шістнадцятирічний бердичівлянин Валерій Прищепа у важкому стані ще й досі перебуває в лікарні. Його вісімнадцятого лютого побили беркути. Біля житомирського намету поруч з українським прапором – узбецький. Два брати-узбеки приєдналися до житомирських активістів. Кажуть, що українці допомагали їм свого часу.
Потому что я знаю, что такое диктатура.
Узбекистана уже более двадцати лет диктатура. Я не хочу такое, что такой прекрасный народ, украинцы, тоже жили в диктатуре.
Комендант житомирського намету Михайло Гнатюк каже, що активісти продовжують допомагати один одному, рубають дрова, готують на польових кухнях, організовують народні правоохоронні дружини. Михайло Гнатюк повідомив, що після виконання народних вимог люстрацію буде проведено і на Житомирщині.
Якщо приїдемо, ми там будемо наводити порядки, тому що там дуже зараз перекрасились і дуже гарненько присіли. О, так що ми приїдемо туди, ми будемо розбиратися з ними, це буде люстрація кожного, кожного чиновника. Майдан е, зробив одну справу, а зараз потрібно стояти до кінця, тому що політикам на Майдані ніхто не довіряє.
Щодня на Майдан Незалежності і до барикад по вулиці Інститутській люди продовжують приносити квіти. Повз алею слави Героїв Небесної Сотні проходить величезна кількість людей. Лампадки, свічки, велика кількість квітів. І все це героям, які увійшли в історію України як борці за справедливість, за повноцінну європейську українську державу. На обличчях людей вираз скорботи, у декого й дотепер на очах сльози, адже загибель майже сотні людей за декілька днів стала повною несподіванкою. Втім, перемогу святкувати зарано, кажуть майданівці.
Спогади учасників Майдану незабутні і непідвладні часу. Кожен учасник Революції Гідності, попри плин часу, може в деталях пригадати, якою ціною давалася боротьба за свободу. У нашій студії житомирянин Назарій Томчук, журналіст і громадський діяч, який з перших днів був активним учасником подій у Житомирі та на Майдані Незалежності. Вітаю, Назар, у нашій студії.
Вітаю, вітаю глядачів.
Скажи, будь ласка, той день трирічної давнини, двадцяте лютого, яким тобі запам'ятався? Можливо, якийсь артефакт в тебе залишився й дотепер?
Ну, артефакт – це, звичайно, перед очима смерті хлопців і дівчат на Майдані. І, власне, я пам'ятаю, ці дні останні ми вже вісімнадцять-дев'ятнадцять проходили, про, знаходились тут в Житомирі, тому що вся боротьба зорієнтувалась на регіоні, бо всі зрозуміли, в одному Києві локаційно вже не виграємо ми, тому що тоді вже оголосили АТО, і всі зрозуміли, пам'ятаєш, тут блокували і В Д В, і все інше, і треба було бути ж знаходитись тут.
Так.
Плюс ми були вже втомлені, хворі. Я пам'ятаю, ти в двадцяте, коли найбільше вбивали людей, коли ти встаєш, відкриваєш відразу інтернет, там дивишся, все знаєш, і там починаєш рахувати ці цифри. Кожен, через кожну годину там, от, там двадцять-п'ятнадцять хвилин обновляється, там, да, десять вбило, вісімнадцять, двадцять, тридцять, і ці цифри збільшуються. І, звичайно, це все перед очима, цей шок, сумна, да, усіх навіть сльози, тому що ти був в шоці, що насправді от може відбутися в центрі е- Києва, да, столиці України, от такі от речі, вбивства.
Сумна динаміка.
Хоча перед цим вже вбивали, але якось, і тоді це вже був шок, але тут отака масовий розстріл, це, звичайно, був жах.
А тоді ми всі прекрасно розуміємо, наскільки такою сильною і закоренілою була та тоталітарна система, і здавалося, що ніщо не може її зрушити. Де ви, де твої однодумці брали сили, аби не втратити надію?
Ну, ми просто вірили, ну, ми вірили, сподівалися. Да, спочатку ніхто там не говорив про скидання режиму Януковича взагалі, да, спочатку це була асоціація, Євромайдан, а потім незрозумілі там дії опозиції, та насправді, коли там ніхто не знав насправді, що буде, як буде, на що орієнтуватися, це буде там асоціація, це зміна уряду, чи це зміна реального режиму. Ну і, звичайно, після перших оцих вбивств, розгону студентів, а далі, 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 коли вбивали, події на Грушевського, а ми всі зрозуміли, що вже виходу немає і, власне, ну, залежить тільки або ми, або вони, тому що я, принаймні, про себе скажу, ну, мої друзі теж, напевно, би підтвердили, що на той час ми знали, що ми на, про нас вже пишуть, нас вже знають, нас вже в, в ес бе у, в інших органах за нами слідкують, і якби це все провалилось, то, звичайно, після Києва потім би були арешти, і, скоріше за все, ми теж би були або заарештовані, або вбиті, тому що там вже йшло до кінця. Тобто всі готові були йти, і вже тоді в Житомирі, при, і коли ем ве ес там палили і все інше, всі йшли і не боялись, десь страх. Ні, ну як, обманюю, не боялись, звісно, всі боялися, тому що життя дороге.
Але щось долало страх.
Долало страх, ну долало страх те, що, по-перше, всі хотіли нової країни, всі розуміли, що іншої країни в нас немає, ніхто не збирався нікуди втікати, та й не було куди тікати насправді. Всі тут родичі, всі твої друзі, вся твоя праця, вона знаходиться от в Україні, в Житомирі. І всі...
А чи відбувалися залякування? От особисто тебе, чи, можливо, чи відчувався якийсь дискомфорт через те, що ти став активістом Майдану?
Ну, звичайно, дискомфорт, тому що ти постійно після кожного, там, коли є навіть на Євромайдані, після кожної е, вічі нашого, так, ми йшли, ти оглядався постійно, тому що моїх друзів, там, Влада Пучча, Фурлета Івана, да, інших, їх били вже реально, да. Мене, слава Богу, хто там не бив, можливо, із-за того врятував, що я там був журналістом, ведучим, і я діалоги там вів, наприклад, там, із Владою, і мені казали, навіщо тобі це потрібно, ти ж подумай, це твоя кар'єра, власне, і все інше, знаєш. І були, звичайно, там і ці тітушки, особливо в Києві, там і пару разів стусанив таких отримав від поліції, та? І це завжди було страшно, і попадали якісь там кулі, хай маленькі, але попадали в тебе там, і ти старався там подалі стояти, тому що, да, ти не був готовий, ти в окулярах, там, знаєш, журналіст, <laughs> от, ти прийшов постояти. І, і ця загроза навісала вона постійно. Єдине, що пам'ятаю, двадцяте лютого, коли ці смерті, коли шок, потім ем ве ес, і на наступний чи на тільки там день, от, якщо вже згадую, та, говорять, ти встаєш і читаєш, і тобі кажуть, ну, не кажуть, там ведучий, кажуть, Янукович втік, ну, і в тебе тоді таке, не то, що шок, стало таке як полегшення. Я пам'ятаю перші ці березневі дні, лютневі, да, було тоді трагедія, ну, смерті, але потім ти ходиш от навіть по вулицям, і ти знаєш, таке відчуття, якийсь морок, як морок десь розійшовся, от як оцей саркофаг, він пішов, і стало легше навіть дихати, жити, от я так скажу.
Якась оновлена весна. Угу. А от скажи, будь ласка, от зараз, коли ти проходиш е, повз оті стели з героями Небесної Сотні, е, ти це все пережив, ти знаєш, був очевидцем. От що б ти хотів, чи що тобі хочеться, який меседж донести людям, які також пішоходи проходять повз отих ті портрети?
Е, ну, по-перше, про те, що ми пам'ятаємо взагалі, за рахунок кого ми почали здобувати реальну свободу і незалежність, тому що це перші хлопці на часи незалежності України, які поклали своє життя за її незалежність. Тому що, давайте будемо чесними, це була боротьба за незалежність, якої не було. Та? Вже потім там боротьба з корупцією, зміна Януковича, влади і всі інші меседжі Майдану. А їх потім місію, звичайно, продовжили, багато майданівців пішли на схід. Та? Ми теж їздили там, да, я не воював, але, власне, я постійно був з хлопцями, особливо в чотирнадцятому році, неодноразово. І єдине, що хлопці, всім хочеться сказати, коли ти йдеш, щоб вони розуміли, що ось ці хлопці, їхня кров говорить жива. Тобто це три роки пройшло і нічого не зупинилось, боротьба триває, от зараз там, да, на стенді написано «боротьба триває». А це не просто день відзначення, це не День незалежності, да, ми її здобули і просто відзначаємо концертами. Це, це певний, це пам'ять про хлопців, це нам нагадування, за що ж насправді стояв Майдан, за що вони вмирали. І це означає, що кожен з нас має робити не тільки влада, хоча вони теж зобов'язані, тому що, на жаль, що жодних не посадили насправді, та вбивць Майдану, там, боротьба з корупцією, реформи. Те, чого ми вимагаємо, і ще є шанси, звичайно, тому що терпіння, не, якби воно не без кордонів, і, звичайно, я не збираюся чекати там, знаєш, теж сорок-п'ятдесят років, можливо, на старості побачу якусь нову країну. Ми хочемо це зараз, і ми це вимагаємо. І, і, але цей меседж до мене, до кожного громадянина, щоб він подивився і згадав, так, а я, я даю хабарі, та, я не порушую правила, як я живу, чи я достойно живу от їхньої смерті. І якщо є щось в собі, те, що ти бачиш, що не все так в порядку, то якби хай цей стенд нагадує, що все ж таки ти живий за рахунок того, що вони вмерли.
У нашій студії був учасник Революції Гідності, житомирський активіст Назарій Томчук. Дякую, Назарію, що поділився цими спогадами.
Дякую, що запросили.
Слава Україні!
Героям слава!
Для українського народу події Революції Гідності стали переломним моментом, адже бажання жити у європейській державі закінчилося загибеллю сотень людей. Українці повірили обіцянкам влади. Та чи змінилася ситуація у житті країни у наші дні? Наші журналісти запитали у житомирян.
Чи змінилося ваше життя з плином цих трьох років?
Нічого не змінилося.
Не змінилось на краще?
Ні, пенсії не додали, і ціни підняли, так що що може змінитися?
Ніяк не змінилося, ще хуже стало.
Нічого не змінилося. Може, щось і є, якісь зміни, але ми їх не відчуваємо.
Чи влада виконала свої обіцянки?
Влада не виконала, на жаль, це її борг перед загиблими, це її першочерговий борг. От, життя – це тема складна, от, але по багатьох параметрах треба працювати і працювати, перти плуга далі, а не тільки говорити.
Я ненавижу Януковича, ненавижу. Але ця влада ще хуже, ніж вона.
Влада, якось вона чи бездіяльна, чи не в тому напрямку вона рухається, тому що <clears throat> вроді би вони щось і питаються зробити, але нічого не відчувається.
В чому основна причина того, що не стало краще?
Треба владу міняти. Влада та сама.
Знаєте, яка причина? Головна, що наше керівництво держави не патріоти України. Вони тут не збираються жити, жити. Їх всі діти за кордоном, у них бізнес за кордоном, у них е, нерухомість за кордоном. Де і все, ця вся причина.
Ми повинні вшановувати пам'ять цих людей.
Обязательно.
Чому?
Ну как, люди отдали жизнь, они верили во что-то, а ну кто-то заработал на этом деньги.
Мені дуже шкода, що вмирають дуже молоді. За що? За те, що вони крадуть?
Серце болить від того, що так наші діти пострадали ні за що.
Ми повинні це все помнити за цих людей, які відстоювали нашу незалежність.
Тяжко дивитись на тих матерів, які зараз приходять на Майдан, і, і вони от, не знаю як, але на мою думку, вони от думають, за що загинули їхні діти. Вони хотіли кращого життя не стільки для себе, як для країни.
Уряд своєю постановою до сімнадцятого березня ввів надзвичайний стан на ринку електроенергії. Також посадовці не виключають тимчасове відключення електроенергії у деяких регіонах держави. Чи торкнеться це Житомирщини? Далі пряма мова головного енергетика області.
Ну, найперше, я би хотів заспокоїти всіх житомирян, що введення надзвичайного стану в енергетиці це не означає стовідсоткові віялові відключення і обов'язкове обмеження постачання електроенергії. Найперше, це зв'язано з тим, що можливі перебої з постачанням вугля, але в нас ще споживання електроенергії є диверсифіковане, тому що використовуються і атомні потужності, і гідро, і теплові. Тому вже робити якусь паніку це, напевно, завчасно. Зі свого боку, я би хотів запевнити всіх нас, що жодних відключень по Житомирській області допущено не буде. Відключення – це вже буде самий крайній термін, коли ми можемо вже виконувати ці завдання. На даному етапі я знаю, що запаси вугля на сорок днів, крім того, йде потепління. Єдине, що би я хотів сказати, єдине, це будемо сподіватися, що жодні блоки, які зараз працюють на атомних станціях, не будуть виведені в ремонт. І також я би хотів вас попросити і закликати щодо споживання електричної енергії, в обмеження споживання електроенергії в частині максимуму. Тому що саме в цей період електроенергія сама найдорожча і саме важче її виробляти. От якраз в цей момент використовується цей вугіль, який нам зараз вкрай потрібний. Всі інші часи, будь ласка, без обмежень можна споживати, ну і відповідно сплачувати.
Такими є деякі теми випуску. У другій частині говоритимемо про такі події.
Область входить у п'ятірку кращих регіонів України за рівнем працевлаштування осіб з інвалідністю та демобілізованих учасників АТО. Як долають труднощі, чи відчувають підтримку у сім'ях, яких на сході України втратили чоловіків? Диктант єдності польською мовою писали у Житомирі школярі різного віку та з різних куточків області. Подрібнену зелену речовину сумнівного походження виявили правоохоронці у приватних садибах відразу двох жителів Овруцького району під час спільних із прикордонною службою перевірок. За попередніми висновками експертів, найімовірніше це заборонений наркотик – конопля. Повідомили в Головному управлінні Національної поліції України в області. Загорнені у паперові пакети наркотики представники оперативно-слідчої групи виявили у місцевих жителів сіл Великі Велідники та Бережесті. Вилучили та відправили на дослідження. За обома фактами розпочали кримінальні провадження відповідно за частиною першої статті триста дев'ятої. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, перевезення і пересилання наркотичних засобів. Згідно із законом, за такі протиправні дії передбачено покарання від штрафу і аж до позбавлення волі терміном до трьох років. Наша область входить в п'ятірку кращих регіонів України за рівнем працевлаштування осіб з інвалідністю та демобілізованих учасників антитерористичної операції. Лише торік до центрів зайнятості звернулися вчетверо більше клієнтів, ніж це було поза минулого року. І ситуація щодня стає ще складнішою. Завдання координаційних спільних дій обласного центру зайнятості, органів соціального захисту населення, профспілок, роботодавців та громадськості обговорили під час засідання круглого столу, який відбувся у Житомирі. Обговорили проблеми укомплектування робочих місць для працевлаштування інва... людей з інвалідністю, професійної адаптації воїнів, які брали участь у проведенні антитерористичної операції, стимулювання роботодавців щодо створення нових робочих місць та працевлаштування безробітних, особливості надання професійних послуг особам з інвалідністю та учасникам АТО. На Житомирщині, як зазначають, діє Центр допомоги учасникам антитерористичної операції.
Питання різні. Це стосовно земельних питань, тобто виділення земельних ділянок, матеріальної допомоги, медичного обслуговування і також, на жаль, трудового захисту. У нас великих проблем в області не існує з питанням щодо трудових прав демобілізованих, працюючих учасників АТО, але все ж таки на камеру я хочу сказати, іноді роботодавці, іноді, але все ж таки порушують чинне законодавство.
Загальна кількість підприємств, яка перебуває на обліку у Фонді соціального захисту інвалідів, була в дві тисячі дванадцятому році три тисячі триста вісімдесят дев'ять. На шістнадцятий рік, на кінець п'ятнадцятого року, тобто та свіжа інформація, яка у нас є і перед нами прозвітувалася, зараз у нас налічується в Житомирі області дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят сім підприємств, тобто підприємств активних, де працюють і можуть працювати особи з інвалідністю, стало на чотириста тридцять два підприємства менше. Тут який принцип цієї концепції?
сто тридцять дітей написали диктант «Майстер польської орфографії» в рамках заходів, приурочених до Міжнародного дня польської мови. Цьогоріч бажаючих взяти участь у написанні десятого ювілейного диктанту удвічі більше у порівнянні з минулим роком, зазначили організатори. З якою метою діти обирають вивчення польської мови поглиблено, дізнавалася Таміла Нестерук.
Роман Шумляківський польську мову вивчає вже п'ять років. Диктант вирішив написати вперше, аби для себе перевірити, наскільки добре володіє орфографією.
Перше роблю, хвилююся.
А чого ви вирішив написати? Для чого?
Ну, для того, щоб воно мені в подальшому житті якось допомогло, щоб наступний раз, коли я вже писав диктанти, мені було легше. Поїду навчатися в Польщу, так.
Катерина Дем'янюк, школярка з Баранівського району, яка зараз навчається у ліцеї для обдарованих дітей, у майбутньому планує навчатися у Польщі, тому вже зараз закладає фундамент для здобуття фахової освіти.
Я вивчаю польську мову десь чотири-п'ять років, але факультативно. Хочу навчатися в Польщі. Ну, мені цікаво було взяти участь, я ще ніколи не брала е, участь в таких конкурсах.
Зацікавленість молоді до вивчення польської мови та отримання карти поляка відзначає і генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Томаш Оленічак як пріоритетні причини активної участі школярів у написанні диктанту. А також сподівається, що фахова освіта, яку майбутні випускники хочуть здобути за кордоном, принесе користь саме для розвитку України.
Tak duże zainteresowanie językiem polskim wiąże się z przyszłością tych młodych ludzi.
Ми бачимо зацікавленість молодих людей, бо вони своє навчання хочуть продовжити у Польщі.
Weźmy pod uwagę na przykład tamten rok przyjęć, myślę o kulturalnych jako gminy Żytomierza, gdzie pozwala też określić i pokazać poziom.
Також знання польської мови і участь у таких заходах є результативними для отримання карти поляка. Тому ми бачимо, що зацікавленість в таких заходах зростає з кожним роком.
Диктант перевірятимуть протягом тижня. Переможці будуть нагороджені у наступну суботу.
Будуть це нагороджені перші, треті місця і будуть дані, надані такі заохочувальні також призи для наших, буде найменший учасник, який писав сьогодні диктант, буде відзначений, а та, також і найстарший учасник.
Власне, після написання диктанту учасники заходу розповіли, чи складно було писати.
Складнувати місцями.
Ем, текст був трохи складний, іноді слова були не досить зрозумілі.
Таміла Нестерук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Далі у випуску новини спорту. І сьогодні в об'єктиві репортерів шахи.
Проведення фіналу всеукраїнського чемпіонату шахів у Житомирі таким було одне з питань, яке обговорювали на засіданні круглого столу за участі представників Федерації шахів Житомирської області, відомих шахістів, тренерів та представників міської обласної влади.
Востаннє такий чемпіонат у нашому місті проводився у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році.
Матеріальна база у нас є. Суддівський корпус забезпечує теж міністерство, очевидно, да? Оплата йде. Частина наших суддів, молодих суддів до цього залучена. Я не бачу взагалі проблем, доручили провести на високому рівні. Організація, гостинність, це все повинно бути забезпечено.
Голова Федерації шахів Житомирської області Артем Сачук зазначив, що на розгляд комісії, яка визначатиме стипендіатів шахів, подали дві кандидатури. А також зауважив, що для популяризації цього виду спорту та результативності потрібно працювати і тренерам, і шахістам. Начальник управління сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Світлана Гресь розповіла про досягнення шахістів Житомирщини, а також повідомила про збільшення фінансування на шаховий спорт у дві тисячі сімнадцятому році.
Цьогоріч ми заклали вісімдесят тисяч, і я думаю, що це пропорційне зростання в фінансовому плані буде сказуватися на наших досягненнях. Важливо, щоб проходили турніри, ми гарно проводимо Тросмана, мені дуже подобається там і креативний підхід, і дуже багато дітей приїжджає. Навіть в минулому році я зауважила на те, що замала зала для того, щоб проводити такий турнір, тому що це був чемпіонат України, коли з'їжджалися, але нам дійсно потрібно вже більше зали для того, щоб проводити такі турніри і чемпіонати, тому що діти цікавляться.
Зросло фінансування спорту у місті в шість разів, повідомила начальник сім'ї, молоді та спорту міської ради Ірина Ковальчук. Шахісти отримали подарунок, шахові дошки та годинники. Таміла Нестерук, Максим Возний, новини Житомирщини.
Такими є новини цього дня. Завжди сюжети є на нашому каналі YouTube. Його адресу ви бачите на екрані. Далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода, місцями мокрий сніг з дощем. Вітер західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря двадцять першого лютого вночі від нуля до двох градусів тепла, вдень від двох до чотирьох градусів вище нуля. двадцять другого лютого вночі від двох до чотирьох градусів тепла, вдень плюс п'ять, плюс сім градусів. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів і поступово падатиме. Вологість повітря дев'яносто відсотків.